Вітання на моєму каналі. Мене звати Лена. Сьогодні я представлю вам завершені роботи. Почну з роботи по схемі нашої київської розробниці Катерини Бесперстової. Ця робота в мене планувалася як для чергового шоперу. Вишилася, як і перша, на одному подиху, дуже швиденько, не дивлячись на багато беку, там фрузелочки були, було достатньо всього, так? Значить, вишивалася вона на тканині ще з радянських часів, напевно. Це були такі простирадла новесенькі в закромах моєї бабусі. Вони, як бачите, такого, тут ближче покажу, тут є от такі вкраплення, та? І мені це, в принципі, сподобалося, воно таке вийшло, як ткане полотно, домоткане. І я вирішила спробувати. На ній можливо вишивати просто от безпосередньо на тканині, але ну, дуже дрібоньке воно все. Ну, з моїми очима це було нереально зробити, по-перше. По-друге, оті вкраплення тих грубших ниточок, воно заважало би, та, щоб виконати гарненький хрестик. Тому я вирішила підкласти, така в мене є панама, але вона є синтетична і дуже така рихла. На ній вишивати можливо, звичайно, але там, ну, напевно, в три ниточки то було би загрубо, в дві ниточки воно дуже таке ріденьке. Ну, але можливо. Отже, в мене тої тканини так само ще за радянських часів було досить багато, і я вирішила її підкласти і на ній, власне, вишивати. Я вставлю потім вставочку, як це все відбувалося. Можливо, я там буду в чомусь повторюватися, ну, вже є те, як є. Отже, розмір цієї вишивки вже в результаті, там, по-моєму, та панама була десь 18-го каунту. Розмір в мене вийшов 19 на 15 сантиметрів. Вишивалося ниточками DMC 27 кольорів. Ще раз повторюся, вишивалося легесенько, не було таких труднощів. І На відео я ще на вставці покажу, як то все в мене висмикувалося, ниточки. Так, прати я цю роботу вже не буду, я її швидко вишила, і, в принципі, вона ніде в мене не забруднена. Буду шити з неї шопер та подивлюся, тут от тягну з шиттям, тому що, ну, не знаю, ніби, та, до речі, цю тканину я малювала, по-моєму, чаєм чи кавою я її підмалювала, щоб вона було білосніжне таке полотно. Хотілося все-таки на шопер, щоб він виглядав так якби натурального кольору, та, там, під льон, щось таке. Та, тому що ниточка тут в складі, направду, натуральна. Що ще? Ну, одним словом, так, тканина, ну, не знаю, з одної сторони вона така цупка, не дуже так мнеться. І з неї, в принципі, можна було і підклад зробити, та, бо тут ізнаночка така собі. І по-любому я роблю підклади під вишивку, ну, щоб шопер він використовується, так? І щоб ниточки де не затягувалися, накладаю підклад, вшиваю його і все чудово носиться. Я вже один шопер в мене вже рік, може і більше носиться вишитий. Другий, отож, я вишивала десь пару місяців тому, так само його використовую постійно. Тому отаке, думаю ще над тим питанням, чи лишати цю ж тканину, та якби, ну, на підклад, безумовно, вона піде, а от на задню сторону сумки я вагаюся. Ну, подивимося, як буде далі. Отже, вставочку я вам вставлю. Вітаю гостей і підписників на моєму каналі. Сьогодні хочу вам представити таку мою роботу. Вона вже практично завершена на 77,5%. Це робота по схемі Катерини Бесперстової. Так? Це моя чергова сумочка шопер. Щодо роботи, зробила я такий експеримент, вишиваючи, в мене було багато такої тканини. Це, вона, можливо, і рівномірка, але от по ній є от такі грубі вкраплення, тобто, ну, саме по ній вишивати, ну, було нереально. І було в мене ще якась кількість Такої панами, напевно, воно називалося. Це з синтетичної нитки. І от бачите, якщо видно, вона світиться і дуже такі має крупні отвори для вишивки. Тобто, ну, щось таке вишивати, так, без питань, але якісь такі роботи, на які затрачається багато часу, ну, шкода. Шкода мого часу, моєї роботи для такої тканини. Тому я вирішила значить, вишивати на ній та використати, скажімо так, її в якості тканини для висмикування. Пришила я такий клаптик, так, тут було пришите все до основної тканини, і вже вишивала я от по тих клітинках. Тут, напевно, десь 18-й, напевно, каунт. Робота ця має 27 кольорів, з них 3 бленди. Вишивається дуже легко. Ще на нинішній час настільки наснаги воно надається, тому що Катерина є з Києва, та вона, наскільки я знаю, не виїжджала власне, з своєї батьківщини, так, під час війни. І з задоволенням я її підтримую і купую в неї ті схеми. Робота гарна, яскрава, в дусі українки. Тому вишивається надзвичайно легко і швидко. Отже, робота вишита хрестиком, тобто сам хрестик вишитий. Лишилося фрузелки та бекстіч. Але перед тим, як вишивати такі стібки, мені потрібно було висмикнути всю цю канву, скажімо, по якій вишивалося, щоб лишилася рідна тканина. Це мій експеримент. Я собі не уявляю, чи воно вийде і чи не вийде, так, то на свій страх і ризик я робила. І тут же я почала висмикувати, тому вирішила зазняти такий коротенький кусочок, так, ознайомлення, і показати, як я це роблю, а вже потім у слідучому, скажімо, шматочку відео я буду розказувати, як в мене вийшло і чи вийшло взагалі щось. Тому зараз я от покажу, як воно висмикується. От таким чином, по одній ниточці. Отак.
Не знаю, тут в мене легше йде, тому що маленький відрізок тут от вишитий. Як тут далі піде, не уявляю. І от таким чином це все в мене висмикується. Так, я вже пробувала цю сторону висмикувати і цю. І так далі. Так муторно, але якщо в мене все вийде, буде дуже гарно виглядати. Тут вже піде важче, там, де є вже більше хрестиків. Ну, в слідучому шматочку, кажу, вам розкажу, наскільки в мене це було важко, не важко і наскільки взагалі воно вийшло. Тому трошечки пізніше. Для вас це буде секунда часу, а мені прийдеться трошки ще помучитись. Отже, такий результат мого висмикування ниточок з канви. Так, отакий от жмут, там, по-моєму, в мене ще жмут такий лишився. Ну що ж, експеримент удався. Все мені подобається. Є деякі моменти, там, при висмикуванні в мене трошки хрестики, та якби хотіли вилазити, так, ну, але я намагалася акуратно то все висмикати. І зробила для себе висновок, що все-таки треба, ну, дуже акуратніше вишивати, не спішити, попадати, скажімо, голочкою туди, в той куточок, який потрібен. І тоді все буде ідеально. Ну, тут мені взагалі все дуже подобається. Та якби де платячко, все рівно, все нормально. Тепер буду приступати до фрузелків, бекстічу. Так. От видно, де я починала, от звідси, та, я знизу до гори вишивала, і тоді в мене так все чітко було, акуратно, не спішила. А вже в кінці, коли я закінчувала оцю квіткову корону, от там я вже хотіла чим поскорше, і трошечки було в мене неакуратності. Але нічого страшного, я думаю, що все добре, принаймні я не зіпсула тиждень своєї роботи. Що ж, далі буду включатися, коли вже щось з'явиться з решти стібків.
Далі вишився в мене такий манюня семплер розміром 10,5 на 10,5 см. Це розробка Любов Ніжник-Ковальчук. Вона збирала кошти для ЗСУ, так, і розробляє сама схеми, і потім їх продає, а гроші, відповідно, перераховує на бригаду, де служить її чоловік з сином. Ну, стриматися я, звичайно, не могла, і Любові, я думаю, приємно, що її роботи будуть так якби вишиватися і висіти в Україні. Одна її робота в мене поїхала до Польщі, і тому я не стримувалася і купляю в неї ті схеми. В неї, власне, ті семплери не є такі великі і заморочені, а в мене проблема з підрахунком, так? Я дуже помиляюся в тому плані, тому, напевно, я і скорше вишиваю багатоколірні роботи, або якісь картини такі, так, бо цифри, підрахунок, ну, це не моє, одним словом. По роботі що? Значить, тут по схемі мали бути тільки червоні і чорні ниточки. Любов запропонувала, і в неї перший відшив був зроблений ниточками меланжевими. Так, червоний колір в деяких елементах був замінений меланжевими ниточками. І я вирішила так само цим скористатися. І, якщо чесно, це оживило, та якби трошки, ну, зробило таким не дуже звичайним. Моя дочка казала, таким аутентичним якимось, так. Хоча Ну, не знаю, одним словом, я замінила червоні ниточки не у всій роботі, так, а в деяких елементах. Тобто оцей елемент, цей, цей і оці два я зробила от меланжевими ниточками. Тут, якщо хтось знає ту схему, там можна помітити, в мене тут була помилка, я, як завжди, прорахувалася, але вирішила, ну, вже нічого не пороти, та десь от в цьому відрізку в мене тут щось десь напутано, так? Але воно, ну, настільки семплери взаємозаміняємі елементи, що можна вийти з положення. Робота мені дуже сподобалася, вишивалося, ну, з однієї сторони швидко, з другої сторони для такої роботки я трохи забагато часу на неї витратила. Ще раз повторюся, рахувати це не моє. Тому от якось так. Пробуйте, вишивайте. Купити схему в Любові можна в Фейсбуці, в Інстаграмі, на Ютубі є її канал, але вона вже давніше не користується ним. Тому ось так. І ще одну роботу в мене розпочата, то скорше не в мене, я для доньки купляла цю схему, бо вона там, ну, дуже простенька, так. Я хіба на телефоні отак вам покажу її. Отак воно виглядає. І тут я вже не замінювала кольори, тому що вони настільки такі пастельні. Дитині моїй сподобалося, але напевно, що буду вишивати я, тому що почалися уроки, навчання. Тут використовується всього-навсього 3 кольори, тому робота буде легенька, але так само тут присутньо, тобто, рахування. І це мене трошки тормозить з одної сторони, з другої сторони хочеться вишити. Робота називається «Весняний семплер». Весною розробляла його Любов. От, та й в мене ще багато всього, але я потрошки-потрошки буду його, звичайно, вишивати. От такі в мене справи вишивальні. У мене ще багато всього в'язального. Тепер трошки робота почалася, тому що робота моя пов'язана з в'язанням іграшок, так? І не тільки. Ну, але потрошки буду продовжувати вишивати. Наступне відео я ще завантажу по схемі багатоколірній, скажімо так, картині. Так, наперед вам скажу. Тому миру нам, всього доброго, щоб люди були добріші. І тоді в нас все буде добре у світі, скажімо так. Наснаги в роботі. До зустрічі!